Миропільська, Шмаченка, Юність, Шалет. Тут зібрались люди, які не байдужі до цієї забудови. Ця будова незаконна, вирубується ліс. Люди, які прийшли сюди, вони хочуть зупинити цю незаконну забудову. Для того, щоб провести
Так, всі проти забудови, всі проти забудови.
Нам треба
Всі проти забудови, всі проти забудови, всі проти забудови, всі проти забудови, всі проти забудови.
Для того, щоб провести ці збори, нам треба вибрати головуючого та секретаря. Прошу вносити пропозиції.
Давай, Аня, Оля,
Давайте, головуюча, от Анічку цю.
Аня, давайте ви.
Хорошо, протокол. Так. Ось ручечка вам. Візьміть олівчик, підніміть. Так, чиста бумага.
Будем бороться, да.
Нет, мы должны собрать 50
Сколько у нас людей сейчас против, все.
Секретарем нашого засідання ми обрали Лунковську Анну. Знайомтесь, будь ласка.
Лічильну комісію треба обрати.
Головуючою, мабуть, буду я. Гранцева Ольга.
Хто за те, щоб ці люди були головою і секретарем? Так. Голосуємо.
Згодні? Проти є?
Проти, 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 хто?
Проти того,
Прізвище ваші, хто проти?
Проти головуючого та секретаря.
Проти аферисти!
Хто? Нема?
Місцеві жителі живуть у цих домах. Аня,
Боже, яка краса.
Я мешкаю в будинку 37Б, Миропільська 37Б.
Прописка.
Ось мій сусід по.
Підтверджуєте, що ця жінка проживає в вашому будинку? Так, Аня, тут є сусіди Ані?
Я, вот он непосредственно рядом.
Підтверджуєте, що Аня тут живе?
Да.
Все, бачите, немає ніяких питань.
І я живу, і всі.
Так, лічильна комісія, скільки людей присутні на зборах? Хто у нас порахує голоси? Скільки людей?
Хто готовий порахувати людей? Ні, треба пройтись і дійсно порахувати.
Давайте піднімемо руки, а хтось лічильну комісію. Ну тільки свої там хтось. Світочка. Давайте піднімаємо руки, хто.
Давайте ви будете в лічильній
Хто готовий війти у лічильну комісію?
Дайте, хто? Пожалуйста, пожалуйста, вийдіть.
Ну давайте,
Пожалуйста, посчитаємо, скільки людей присутні.
Ира, давай, Ира.
Піднімайте руки, по руках легко считати. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 9, 10, 11, 12.
За що?
Присутні на зборах. Присутні на зборах. Кількість людей.
Нам треба визначити з кількістю присутніх.
Не тільки за забудову, а взагалі.
Взагалі за присутніх.
25, 26, 27, 28,
Ні, ні, та взагалі скільки
Це всі.
Скільки людей прийшло?
Ой, які ви молодці, Господи, слава Богу, що люди просипаються.
120 чоловік присутні на зборах.
Зараз будуть підходити, то
Будемо дописувати. 120 чоловік пишемо. Лічильна комісія, прізвище ваше. Скажіть, ви були в лічильній комісії. Порахувала 120 чоловік присутні на зборах. 120 чоловік. Є. Списки зараз збирають. От пишіть у Світлани.
А, уже
Так, пишуть списки.
Не говорили, что мы вас купили. Нет, мы сегодня по новой пишем, потому что говорят, что мы вчера купили.
Перше питання, яке буде розглядатись нашими зборами, законність вирубки лісу та забудови.
Хто за таку повістку, прошу голосувати.
Всі згодні, що ми розглядаємо саме ці питання, а не інші.
Так, так.
Проти, проти, є проти. Проти, є.
Є хтось, хто хоче розглядати інші питання?
Утрималися. Утрималися. Немає. Так, перше питання, значить. Ні, де документи? Дайте мені, будь ласка.
Мы не на выборах.
Для того, щоб ми могли представляти інтереси громади, нам потрібно створити ініціативну групу, яка буде ходити по всім інстанціям, буде звертатись до юристів, до судів і таке інше, буде представляти інтереси громади.
Я, конечно, я, конечно, все понимаю, но я живу
Це повинні бути люди, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. Всі з цим згодні?
Зачитайте список.
Список зачитуємо.
Були запропоновані наступні люди.
И этот самый, и микрофон есть.
Коробка.